Вітаю вас, діти! Сьогодні хочу вам розповісти про гори. Чи знаєте ви, що поверхня нашої землі не ідеально рівна? На ній є височини, долини та гори. Такі нерівності всі разом називають рельєфом. У кожній місцини свій унікальний рельєф. Гори – це піднесення поверхні землі. Їх можна побачити за кілометри. Навіть найменша гора буде помітна здалеку. Висота гори з часом може змінюватись, так як вітри, що обдувають гори, забирають рік за роком піщинки, що відколупуються від гори. Сама гора складається з вершини, схилу та підніжжя. Вершина – це верхня частина гори. Схилом називають частину гори, по якій зазвичай спускаються люди. Підніжжя – це нижня частина гори. Тут закінчується схил і починається звичайна місцевість. Форма гір може бути найрізноманітнішою. Деякі мають гострі піки, інші – плоску вершину. Деякі мають овальні куполи. Цікаво знати, що чим вище гора, тим на її вершині клімат суворий і холодний. Біля підніжжя може бути неймовірна спека. В той же момент вершина гори буде покрита величезною шапкою снігу та льоду. Тоді з вершини починають текти маленькі струмочки, і ближче до схилу вони перетворюються на справжню річку. Такі річки можуть розмивати низ гори, це також може впливати на її висоту. Цікаво те, що гори з'явилися дуже давно, мільйони років тому, коли відбувалися страшні землетруси на нашій планеті. Тоді із землі били фонтани лави і застигали, перетворюючись на гори. Сьогодні такі гори ще існують. Під ними все ж кипить лава. Рідко можна зустріти і підводні гори, але помітити їх дуже важко. Сподіваюсь, дітки, вам було сьогодні цікаво прослухати мою розповідь. До нових зустрічей!